Ранок. Нарешті це здійснилось. Ви всі так чекали. Я так довго шукав. Ну що, які ваші ставки? На часах 7:20 я вже вибіг з дому з портфелем. При параді, в очках, коротше, біжу. Біжу я на роботу. І це не Uber. Коротше, знайшов мужика. Щас коротко постараюсь пояснити. Виставляв інформацію про пошук роботи на Торонтовці. Мені дзвонило 5-10 людей, напевно. Ось з цим ми змогли вроді договоритися. Конкретно в чому суть не поняв. Вроді би робота в даунтауні. Сказав, що важка. Спитав, скільки хочу. Сказав, ну на перший час мінімум 25. Він сказав, окей. Договорились на середу вроді, в середу позвонив, давай на четвер, в четвер таки дзвонив, бляха, не вийшло, давай вже на понеділок, ой, на п'ятницю. Кажу, ну ладно. Ну ось і п'ятниця настала, коротше, біжу. Ну і зараз буду показувати вам, що це таке, за що це будуть платити $25, і що взагалі потрібно робити. Бо, напевно, всім цікаво, хто шукає роботу, тому погнали. Ще, до речі, дуже класно, що цей чувак знаходиться недалеко від мене, ну от куди ми виїжджаємо. Мені потрібно або 20 минут їхати, ну плюс йти до трамваю це 25, або йти пішком 40 хвилин. Тобто це дуже доволі таки близько, тому що обично я добирався тільки десь час 20 до місця зустрічі, а потім ще ж з ним я ще їхав. А тут я не знаю, скільки потрібно їхати від нього, але от до нього там 25 минут, либо час, грубо говоря, йти. Тому not bad. Я вже сів в трамвай і виїжджаю. Мені їхати 18 минут показує, тому що я на одну остановку пройшов трошки далі. Що вийшов я з трамвая і йду до місця зустрічі. Осталось 2 минути. Забув, що це таке вже, якщо чесно, так зранку вставати, їхати кудись. Двіжуха, повно людей. Прикольненько. Треба десь зайти ще кави взяти, напевно. Ось тут мені потрібно чекати мужика, зараз напишемо йому, що я, дивіться, до речі, який красивий будинок цей. Як розрізає вулицю на дві частини. Так, кстати, кладбище. Офігеть. Так, ну що, пацани, коротше, я на роботі, вже приступив. Взяв ось такий сьогодні гвоздодьор. Коротше, треба все ламати, розбирати. Потрохи буду вам показувати. Начало ось цього полу. До речі, попереднє відео, те, що я вставляв, то зовсім другий будинок, ми заїжджали туди за інструментом. А також там квартира прям здорова, тут вид теж хороший. Це одна з кімнат, на даунтаун, комнат дуже багато. Далі зроблю рум-тур. Так, ну що, я вже працюю.
Бачите, що менше половини йшло. І вид красивий. Прямо на даунтаун. Ось Tower, якщо бачите. Красота. Так, ну що, я ще трохи працюю, вже 3:20, поки робота йде нормально. Ще зроблю коротенький вам рум-тур бистренько, щоб поняти, чим я тут займаюся. Почнемо з виду, дивіться, яка тут красота. Видно даунтаун. Супер. Це балкон такий зробив. Заходиш, це така вітальня. Це пол, який я зібрав. Це зняв. Це в них така кухня. Показую. Кухня, до речі, дуже маленька. Це все буде викидатися. Так, ідемо далі. Ось вход в квартиру. Ось цей пол, який я збираю. Кстати, приклеєний був. Це так важко. Короче, з перфоратором це все роблю. Так, це я проходжу. Це одна кладова, друга кладова, третя кладова. Ванна кімната доволі таки дуже странна і маленька, як на таку велику квартиру. В странних кольорах. О, пішли далі. Ще одна кімната. Тут був гардероб, двері вже зняли. І ще ось одна кімната, спальня. З таким також хорошим видом. Тут все гардероб, двері зняли, це трохи чувак зняв, з яким працює. Ще одна, так сказати, ванна. Дивіться, яка душ, дивіться, який душ. Офігеть, щоб ви розуміли, тут просто нема місця. Ну, таке вам. Як вам такий дизайнерський ремонт? Це, коротше, повністю квартиру всю розбираємо. Квартира 800 тисяч стоїть. Not bad. Погнали. Так, ну що, ще раз привіт. Я вже звільнився. Що хочу сказати про перший свій робочий день. Чувак вроді непоганий. Спілкуватись не можна. По роботі все зрозуміло. Не знаю, як далі, але заїхав на два об'єкта його, в основному в даунтауні. До нього мені 20-30 хвилин, в залежності від того, їхати чи пішки. Плюс до всього я переїжджаю, то це буде точно ще ближче. Типа на... Коротше, десь буде 20 хвилин пішком од нового дому. Вообще супер. По зарплаті вроді зійшлись на перший час. Далі сказав, якщо типа, буду нормально робити, то, звісно, що підніме. Того, коротше, є, так сказати, стимул працювати. Що в основному треба робити? В основному це ремонти. Тобто зараз в нього дві квартири здоровенних. Одну я вам показав, другу не показував. Завтра, в понеділок ми будемо на ній, покажу. Там взагалі шик просто. З видом на кладбище і на CN Tower і І, в принципі, Toronto. Дуже класно. В основному це спершу все розбираємо під ноль і строїмо заново. Коротше, ще приїхав сьогодні до нас на об'єкт дизайнер, який проектує це все. Коротше, він мені каже: "Знаєш, хто це такий?" Кажу: "Ні". Каже: "Глен", і сказав фамілію, кажу: "Не знаю". Каже: "Ну ти погугли". Я, коротше, погуглив, це, коротше, якийсь актер, дизайнер, там три в одному, телеведущий. Ну, прям супер популярний чувак. Того, типу, круто. Ну, і, звісно, коротше, біжу додому, в душ і на мафію. Якраз встигаю ще й на мафію. Домовились, коротше, що може там, условно, четвер, понеділок по четвер, то будемо працювати, типу, ще подовше. Там до 7 до 8, дополнительні, каже, такі підроботки. Каже, щоб більше, типу, заробляє, якщо хочеш, якщо ні, то я сам буду там собі оставатись, то я буду завозити. А я кажу: "Да, не проблема", кажу, кажу, в єдиний день всі дні, крім п'ятниці. П'ятниця в мене мафія, просто на 6:30 не можна. Кажу: "Окей, супер, тоді домовились". Так що такі вам справи. Так, ну що, вам гарного дня. Я побіг, може, ще вийду сьогодні на зв'язок, побачу по настрою, як воно. А, sorry, головне, пальці вверх, напиши обов'язково коментар. І якщо комусь потрібна робота, так як я шукав роботу дуже довго, і в мене є пару контактів, з які пізніше, там буквально через неділю будуть якісь об'єкти, то я можу з вами поділитись контактами. Тому кому цікаво, також пишіть. З вас коментар, лайк. Ну і гарного перегляду. Дякую за перегляд, точніше.